Це, мабуть, моя права легеня, моє там ліве сердечко. Це та людина, яка мене доповнювала.
Приїжджає людина там і каже: "Де той ваш знаменитий інструктор, я зараз з ним порозмовляю". Я так метрів за 30 дивлюся, як починає сержант Ющенко включатися просто. І людина автоматично розпочинає присідати так, до рівня росту, да, сповзати вниз до рівня росту Сашка. Да.
Колоду казали, це ваш побратим. Він 300, ми ж своїх не кидаємо. І ми от з побратимом кругом. І в їдальню.
Колода Василь ліпший друг був. Я кажу: "Михайлович, кажу, в мене складається таке враження, що ти нас дресируєш як собак". На що відповідь він тільки заусміхався і помахав головою.
Всі згадують методи підготовки Капи. Не когось іншого, а от його.
Побудувати систему, побудувати ієрархію, знайти правильних людей, які будуть правильно відповідати своїм посадам. Це вже робота. Ну, Капа міг бачити людей.
Я бачив того ж самого Капу і з командиром ще в 3018, коли ми і виконували задачі на Світлодарській дузі, вони також були з нами на позиціях, і це дуже піднімало бойовий дух особового складу.
Капа який? Найкращий! Капа який? Найкращий!